Житловий комплекс «Father» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Що цікаво, що в тих 20 пунктах, які оприлюднив нещодавно Володимир Зеленський, прописано чітко, що для проведення виборів офлайн, онлайн за різним гібридним форматом потрібно 60 днів безумовного припинення вогню. На прямій лінії, знову ж таки, диктатор Путін сказав, що для проведення виборів ми готові припинити активні бойові дії на один день, на день голосування. Трішки є різниця між 60 днів і 51 одним днем, погодьтеся. Також в ультимативній формі, притаманну диктатору і терористам, Путін сказав, що вони вимагають, щоб в цих виборах брали участь українці, які живуть на території боліт, на території Російської Федерації. І він сказав, просто приголомшив якусь цифру, мало того, що вона велика, от так ще й і діапазон теж дуже незрозумілий і, м'яко кажучи, якийсь висмоктаний з пальця. Він каже, мають голосувати 5-10 мільйонів українців. Як так можна помилитися на 100% або 5, або 10 мільйонів, теж загадка. Але знову ж таки, за останніми переписами, у 2021 році був перепис до повномасштабного вторгнення українців в Росії, там налічилось 884 громадян нашої держави. Навіть з урахуванням того, що вивезли або українці тікали через Росію від війни, там до 2 мільйонів. Де він взяв 10 мільйонів, можливо, він має на увазі тоді і тимчасово окуповані території. Але якщо Путін має на увазі тимчасово окуповані території, так ви ж сказали, що ви внесли собі в Конституцію. Ну, дуже багато якихось, знаєте, самозаперечень в диктатора Путіна щодо цих от його заяв про вибори. Якщо, друзі, говорити про сьогоднішню атаку на Україну і в першу чергу на Київ, то Володимир Зеленський вже повідомив, що росіяни застосували 500 дронів. 500 дронів запустили по Україні, а також 40 ракет. Левова частка летіла, ви ж прекрасно знаєте, по столиці, наче по столиці України Києву. От я зараз вам зацитую. Росія здійснила чергову комбіновану атаку на Україну <laughs> із застосуванням ракет та ударних БПЛА. Всього з ночі до ранку росіяни запустили майже 5 сотень дронів, зокрема шахедів та 40 ракет. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. Зараз от бачите цей запис. Він також додав, що масована атака Російської Федерації все ще триває. Основна мішень – це Київ, енергетика та цивільна інфраструктура. На жаль, є влучання та пошкоджені звичайні житлові будинки. Під завалами одного з них рятувальники шукають людину. У деяких районах столиці та області відсутні електропостачання та опалення. Зараз триває ліквідація пожеж. Уже на деяких енергетичних об'єктах почали працювати ремонтні бригади. На інших Персонал в укриттях. Рятувальники, ремонтники почнуть роботу одразу після відбоїв повітряних тривог. Зеленський наголосив, що Росія говорить кинджалами та шахедами на тлі зусиль щодо завершення війни. Багато було питань цими днями. А де ж російська відповідь на пропозиції закінчити війну, які були надані Сполученими Штатами та світом? Російські представники ведуть довгі розмови, але в результаті за них говорять кинджали та шахеди. Це є справжнє ставлення Путіна та його оточення. Вони не хочуть закінчувати війну та намагаються використати кожну можливість, щоб завдати більше болю України та збільшити свій тиск на інших у світі. Зеленський зазначив, що тиск у відповідь значно менше, адже Росія навіть різдвяний та новорічний час перетворює на час знищення будинків та спалених квартир, зруйнованих електростанцій. Президент додав, що на цю хвору активність можна відповісти тільки дійсно сильними кроками, що словами українського лідера США та Європи мають цю можливість і можуть нею скористатися. Ще хочу додати, друзі, що нагадаю вам, що якщо Axios каже, що нібито Путін погодився на якесь там припинення вогню, попередні домовленості, згадайте, коли зустрічалися в Джидді делегації України і Сполучених Штатів Америки, було домовлено про те, що Україна погодилась на пропозицію США, безумовне припинення вогню на 30 днів. Що сказала на цю пропозицію від США, яку погодила українська делегація, Кремль сказав? Вони сказали, ми погоджуємось, але дивіться, як тільки припиняємо вогонь за умови, якщо Україна припиняє мобілізацію, Україні припиняють постачання західного озброєння, Україна припиняє навчати своїх військових і ще ряд вимог. Тобто, що це означало? 30 днів Україна стоїть, нічого не робить, натомість Росія нарощує свої сили та засоби, і через 30 днів вже підготовлена російська армія значно краще, і українська армія, яка стояла на місці, нічого не робила, як і 30 днів до того, знову починають війну. Ну, от такі от умови може приймати лише Кремль. Більше про це давайте говорити, мається на увазі про перспективи перемовин, зустрічі в Мар-а-Лаго з українським політологом Олегом Саакяном. Пане Олеже, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Радий бачити, вітаю.
Пане Олеже, летить Володимир Зеленський 28-го, можливо, ну тут може вже вилітає, 28 січня буде Мар-а-Лаго, зустрічатися з Дональдом Трампом, матиме на руках цей план з 20 пунктів, який в Берліні погодили три сторони – європейці, Україна і Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Про що будуть говорити і чому Трамп погодився на цю зустріч, якщо от виходить Рябков буквально вчора, останній раз про це сказав, а вони неодноразово про це говорили, що ніхто не буде приставати на цей альтернативний план, то Путін в розмові з бізнесом російським сказав, що це слабкість міняти те, що вони домовилися на Анкориджі частково. От для кого ця зустріч?
Ну, що ця зустріч потрібна Трампу для того, щоб зафіксувати бодай якусь проміжкову перемогу. Бо стільки комунікацій навколо російсько-української війни, стільки зараз було заяв, що от все чудово, скоро вже прям фініш, стільки зусиль. І зараз різдвяний період, після якого вийдуть всі в гарячий старт виборчої кампанії проміжкових виборів. І Трамп явно сподівався, що йому вдасться дотиснути Україну до російських компромісів, сісти з Росією і домовитись. Не встигав. Декілька дедлайнів вже згоріло. Я думаю, що з самого початку вони не особливо існували, направду. Це Трамп так намагався пришвидшити час. І зараз для нього вигідно, принаймні, з Зеленським зустрітися і зафіксувати, що ось Зеленський сприйняв мою позицію, я змусив Зеленського говорити про мир. А тепер будемо говорити з Путіним. І далі він, ймовірно, або буде стояти перед вибором, давайте так. І, ймовірно, він буде намагатися дати Путіну ще час для того, щоб він його тягнув, обговорював якісь деталі, говорити, що тут мають робочі групи працювати, інше. Або другий варіант. Трамп таки наважиться посилити тиск по Росії, посилити санкції і таким чином продемонструвати американському естеблішменту, що ні, Трамп не тільки для України батоги мав, а для Росії пряники, але й навпаки. Скоріше за все, Зеленський буде говорити про зону вільної торгівлі на сході України з відрахунком відведення військ з лінії бойового зіткнення, без будь-якої передачі Росії контролю над підконтрольною частиною, але при цьому при можливості створення якоїсь вільної економічної зони, при участі Сполучених Штатів, при умовній поліцейській місії на територіях по цей бік і по той бік лінії розмежування, наприклад, демілітаризованої зони. І все це як компроміс, який він пішов Трампу на догоду. Так само, як і вибори, так само, як референдум і все інше в пакеті. З іншого боку, від Сполучених Штатів Зеленський розраховує отримати гарантії безпеки. Як би смішно це не звучало зараз, весь скепсис для українців зрозуміло абсолютно, але тим не менш виписаний реальний план, реальні позиції, які могли би бути гарантіями того, що Україна матиме змогу боротися з Росією і, ба більше, при відновленні бойових дій Росія буде в гіршому становищі, ніж Україна.